Та скільки вже та Богатирчук Кривко буде йти на вибори? Одно десь тут мене іноді так шкребе. Можливо, декому здається, що жінки-політики, вони забувають за свою сім'ю, що для них головне кар'єра.
Ви одна із першопроходиць жінок в політиці.
Я ніколи не зациклювалась на кар'єрі. Так сталося, що е, все життя навчалась.
Угу.
Я маю освіту педагогічну, інженерну, кандидат економічних наук, там, управління і так далі. І коли в тебе накопичується дуже багато знань, ось тут, ну і, до речі, кругом з червоними дипломами, з відзнакою, то ці знання хочеться кудись от виплеснути, щось допомогти і так далі.
Угу.
Я розпочала взагалі працювати в двадцять третій школі міста Рівного. Потім мене помітили, запропонували бути інспектором міськно, потім заступником начальника управління. Тобто моя кар'єра йшла, я жодної сходинки ніде не переступила. Так як зараз буває, що перший запис в трудовій книжці міністр.
Угу.
Так, такого, такого не було. От, заступником міського голови, от, заступником губернатора. Тобто весь час мені якось довелося поєднувати роботу в виконавчих органах і те, що я депутат в органах місцевого самоврядування.
Угу.
А депутатом вперше стала, ну, в принципі, теж якось випадково, тому що тоді вибори були в дві тисячі другому році, я тільки стала заступником міського голови Віктора Чайки, і шукали, хто буде від міста там представляти. І, в принципі, я так не хотіла перший раз реєструвати, що я зареєструвалась в останній день, в останню хвилину подала документи. І для мене було дуже якось так приємно, що рівняни так гарно за мене проголосували. І я тоді відчула ось таку відповідальність, що я, я буду вам служити завжди.
Як ми затверджуємо зміни до бюджету, якщо, як з'ясувалось, ми не зовсім легітимні? Тому, колеги, лукавство в тому, що треба вміти визнавати свої помилки і сказати, і брати на себе відповідальність.
Робота. У мене ніколи не було свого бізнесу. Тобто, як на депутата, на мене ніколи не могли ні на що натиснути.
А от, наприклад, ті люди, які вважають, що їх, там, якщо вони підуть депутати, от на них будуть впливати, на них будуть тиснути. А, чи були у вас такі побоювання?
З якою метою людина стає депутатом?
Угу.
Якщо вона стає депутатом, щоб далі розвивати свій бізнес, я про це говорила, то вона буде дуже вразлива. Так? Тому що е, завжди можна наслати якусь перевірку, особливо якщо там є за що. Якщо, наприклад, е, це керівник комунального підприємства обласної ради, він залежить від того, як йому напишуть контракт, як йому продовжать контракт, як йому будуть відпустки давати, преміальний, то, звичайно, такий тиск може бути. І тут треба це розуміти.
У вас двоє синів.
Е, Як ви поєднували?
Двоє внуків. Іноді я сама думаю, як це я отак витримала і, і змогла. Мені здається, от зараз, коли я починаю це аналізувати, другий син в мене народився, коли я заочно закінчувала вже наш Рівненський університет, тому що я вже тоді працювала в двадцять третій школі.
Угу.
Я працювала на трьох роботах в інституті педагогічному, в інституті підвищення кваліфікації педагогів. Я намагалась матеріально забезпечити. Я іноді думаю, як я спала декілька годин, але в мене було таке сила і натхнення, і бажання працювати. От мені просто хотілося все це робити. Якось та кар'єра йшла паралельно, тому що я завжди на перше місце ставила сім'ю.
Угу.
Можливо, декому здається, що жінки-політики, вони забувають за свою сім'ю, що для них головне кар'єра. Я не знаю, як в інших, всяко буває, але іноді кар'єра йде паралельно. Я зараз дивлюсь на своїх синів, колись я їх запитала, а ви не відчували браку уваги тоді? Вони кажуть, та ні, мам, їсти завжди було, ми одягнені, ми думали, що так і треба, що так усі живуть. Але все одно десь тут мене іноді так шкребе, бо я пам'ятаю, я начальник управління освіти, приїхала з Києва велика перевірка, а в мого меншого сина перший дзвоник в першому класі. І я не можу піти, тому що перевірка та вибрала іншу школу. І в мене серце розривається. І я попросила тоді свого старшого сина, він сходив з малим, а вже потім ми десь раз...
Бо. Угу.
І в мене я до цього часу, тобто десь емоці... емоційно я це так запам'ятала, що я до цього часу відчуваю якусь вину, що я не була на першому дзвонику. Зате я на всіх останніх дзвониках була. Щодо жінок, найбільший ейджизм, де тільки можна бути, то ти дуже молода.
Угу.
А ще якщо ти симпатична, ага, яка це в неї кар'єра, все точно в неї хтось є.
Угу.
Хтось її туди е, піднімає тими східцями, це, це точно.
Угу. Сто відсотків.
Тільки коли тобі вже за п'ятдесят, починають рахувати твої роки. Починають, я пам'ятаю останні вибори, е, пише хтось, та скільки вже та Богатирчук Кривко буде йти на вибори, хай онуків глядить. Я думаю, може написати, що я взагалі вже моєму онукові дев'ятнадцять.
Мгм. Як ваш чоловік? Е, Чи не було того, що він, ну, м, там дивився на те, що от вас там успіхи звуть, ділові зустрічі, купа поїздок?
У мене було два, два шлюби. І якраз мій перший чоловік дуже ревносно ставився до будь-яких моїх успіхів.
І коли я мала захистити кандидатську ще тоді, в ті роки, він сказав: ні, ти нікуди до Києва не поїдеш, в тебе двоє дітей, це твої проблеми, все. І я, звичайно, тоді послухала. Ну і так сталося, що ми розлучились. Тепер у мене мій Михайло, який сказав через декілька років: а в тебе одна мрія не здійснена, ти так і не захистила кандидатську, давай я тобі буду допомагати. Михайло радіє моїм успіхам. Він не просто в мене чоловік, він друг. Ми можемо сперечатись, у нас суперечки за дітей, тому що там в мене два сини, в нього дві дочки, от твої, мої, наші. У нас можуть бути суперечки і, і політичні, у нас можуть бути суперечки, як далі жити нашій державі, як далі жити нашій сім'ї. Але це мій друг. Хочу сказати жінкам, якщо ви відчуваєте, що в сім'ї психологічно на вас тиснуть і вам не дають розвиватись, подумайте, як ви далі будете жити. Я не кажу за розлучення, ні. Але, можливо, треба тоді своєму чоловікові пояснити, що ти особистість, ти хочеш розвиватись, що сім'я – це двоє, це діти, і всі проблеми сім'ї – це теж мають бути спільні. Тому що я так само, як і ти, можу заробляти кошти і так само можу утримувати сім'ю.
Чи не було у вас думки взагалі виїхати за кордон і лишитись там жити?
Звичайно, пропозицій було багато. І, зокрема, коли ми говорили за старшого онука, йому ще не було вісімнадцяти, і я вже там домовилася, що в Британії його можуть прийняти на навчання, а він е, навчається в медичному університеті, і вже там почали підготовку. І Андрій сказав: я буду там, де тато, я буду там, де ви всі. Знаєте, мені це було приємно. Всі мої діти навчались тут, мої онуки тут навчаються. А щодо реалізації, у мене навпаки, я ще відчуваю стільки, у мене ще стільки знань, і я могла би стільки ще його передати, що, мабуть, коли воно мені залишиться, я просто задихнуся. А скільки наші люди відчули, що в нас краще?
Та на це взагалі
Цифровізація. Ми, коли показували ці, да, ці дію, медицина в нас набагато краще.
дії, це все. Ну.
Там же в Німеччині банки, там в Німеччині картку тобі тільки по пошті вишлють через тижнів два-три, а ще через два тижні тобі пін-код до картки вишлють і все поштою. Це щоб просто простеньку карточку якусь взяти.
Наші українці розвивають світ, мабуть, вже багато років і давним-давно.
М-м. Так.
Я бажаю вам успіху, бажаю, щоб у вас голос лунав в Раді Європи якомога гучніше, і це дійсно приносило користь.
Дякую, Олю.
І дякую взагалі вашим батькам за те, що вони подарували нам вас.
Дякую. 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 Дякую, Олю. На все добре.
Зараз я зателефоную вашому Михайлу.
Щоб він сказав, це була твоя. Да.
Мрія! Нам ще маємо, ще маємо одну сходинку і е, десь вас підігнав на курси з англійської мови.
Да, може так, да. Да, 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 да.